В усіх державах, зокрема Європейського Союзу, підтримується саме споживач. І головне завдання е, цих державних програм, не лише там державних, е, комунальних, муніципальних, е, не знаю, грантових програм, це забезпечити самодостатність якомога більшої кількості споживачів. Причому споживач це може бути як і домогосподарство, так і фермерське господарство, невелике промислове підприємство, містечко, ціле місто. Чим більше буде самодостатніх споживачів, тим більш стійкою буде вся енергетична система і тим меншою буде ринкова влада енергетичних монополістів.